Qualcomm робитиме чіпи для ПК, Samsung вже показали свою AI-гарнітуру, в Штатах запускається AI-школа для людей, а Apple знову бореться з Єврокомісією. Про ці та інші цікаві новини тижня, що вже минув, в нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Пригоди Apple в Євросоюзі не закінчуються і набирають обертів. Ще у вересні Єврокомісія ініціювала процедури, які мали б зробити iOS та iPadOS відкритішими. Тепер же з'явились конкретні запити, як саме Євросоюз хоче зробити Apple відкритішою до усіх. По-перше, це нормальний доступ до сповіщень для розумних годинників, навушників та VR-гарнітур інших виробників. Окрім цього, пропонується відкритість AirPlay та AirDrop, автоматичне перемикання аудіо і так далі. Тобто загалом Єврокомісія вимагає від Apple, щоб сторонні гаджети мали ті ж переваги, що й девайси від самої Apple. Купертиновці, звісно ж, не хочуть цього, наводячи декілька прикладів. По-перше, наче як, коли їм подають запит на сумісність з якоюсь функцією, вони ніколи в цьому не відмовляють, але при цьому роблять все, щоб конфіденційність користувачів була у безпеці, адже усі компанії так чи інакше хочуть збирати big data. По-друге, в приклад наводиться Meta, які в своїх застосунках Facebook, WhatsApp та Instagram дуже хочуть отримувати доступ до майже абсолютно усього, читати всі повідомлення користувача на пристрої, переглядати кожен телефонний дзвінок, який користувач отримує чи робить, відстежувати дії в абсолютно будь-якій програмі, сканувати усі фотографії в галереї, переглядати усі файли на смартфоні, події календаря і так далі. Ба більше, самі Apple не мають таких доступів на цих пристроях і тим паче не хочуть видавати їх таким компаніям, як Meta. Поки що Єврокомісія до 9 січня приймає усі відгуки від сторонніх компаній щодо цих питань і до березня 2025 року прийме остаточне рішення. Також з 28 грудня Apple перестане продавати в Євросоюзі iPhone 14, iPhone 14 Plus та iPhone SE. Поєднує ці три пристрої те, що вони є останніми актуальними пристроями Apple, що мають Lightning. А в ЄС, як ви пам'ятаєте, починаючи з 25-го року, заборонено продавати обширний перелік електроніки, якщо в ньому встановлено не Type-C, а щось інше. Проте зникнення з продажу стосується тільки офіційних офлайн та онлайн магазинів Apple. Мови про роздрібних продавців немає, і вони будуть продавати їх до тих пір, допоки вони у них не позакінчуються на складах. В 2022 році американський оператор мобільного зв'язку T-Mobile об'єднався зі Starlink для створення прямого зв'язку смартфонів із супутниками. Тепер же все це запускається в роботу для перших обраних зареєстрованих користувачів. В чому полягає ідея? Наразі приблизно 1,5 мільйони квадратних кілометрів в Штатах не забезпечені не те що інтернетом, а хоча б якимось зв'язком. І от ви їдете на якесь віддалене озеро чи глухий ліс на своєму пікапі, і з вами трапляється якась біда. Звичайно, зв'язку немає. Проте завдяки супутникам Starlink без будь-якого додаткового обладнання смартфон напряму підключається до супутників і може відправляти смски.
В майбутньому будуть вже і звичайні дзвінки та навіть передача даних. Наразі Starlink співпрацює з операторами в Японії, Австралії, Новій Зеландії, Швейцарії, Чилі, Перу, Канаді для запуску такого ж сервісу в цих країнах в найближчому майбутньому. Це пластик, з якого робляться ось такі приємні штуки для військових. І це пластик, з якого робляться отакі штуки для військових. А це машина, а це зимові колеса для іншої машини, а це поремонтована ще одна машина, і ще одна. А це дроти для того, щоб дрони літали ще далі. Все це не настільки популярне, як FPV-дрони, я розумію, проте це не менш важливі запити. І за все це я вдячний вам, адже все це купується та робиться за допомогою ваших донатів. Нагадую вам, що за посиланням в описі цього відео та закріпленому коментарі можна знайти посилання, де ваші 2 гривні можуть бути дуже і дуже корисними. А якщо задонатити від 100 гривень, то можна взяти участь у розіграші велетенської купи подарунків. Розіграш – це не найголовніше, тому я наголошую на тому, що якщо всі закинуть прямо зараз по 10 гривень, ми вже сьогодні закриємо цей збір. Дякую. В мережі з'явилось перше зображення січневої презентації Galaxy Unpacked, судячи з якого презентація відбудеться вже 22 січня. На самому ж зображенні можна побачити не 3, а 4 смартфони, що частково підтверджує чутки про появу четвертої моделі в лінійці з приставкою Slim. До речі, одного з тих людей, які зливали фотографії пристроїв в мережу, було знайдено та звільнено. Ну, це явно був співробітник Samsung. Ця людина, мабуть, нещодавно почала працювати в компанії, адже виклавши фотографії в мережу, він заблюрив усе навколо смартфона, а от татуювання самого смартфону не заблюрив. Оці найперші семпли, які з'являються десь за 2-3 місяці до презентації, використовуються переважно всередині компанії, завжди мають татуювання, серійний номер, який виграюваний на самому склі. Ну і, власне, Samsung це зображення побачили, по татуюванню визначили, у кого цей смартфон, і звільнили цього <laughs> співробітника. Ну а щодо презентації не можу ані підтвердити, ані спростувати, тому чекаємо офіційних анонсів і так далі. Сподіваюся, що через те, що я показав дату анонсу і оці фотографії, зараз не буде ось так. Також днями Google провели презентацію AndroidXR своєї нової операційної системи для VR та XR гарнітур. Виглядає все напрочуд непогано, навіть не тільки на передзаписаних красивих відео, а й на live-демонстрації усього цього. На потряхування не зважайте уваги, VR завжди так виглядає на скрінкастах у користувача, там при цьому все чудово. І показували це все на гарнітурі від Samsung, яка поки що носить назву Project Moohan, що в перекладі з корейської означає нескінченність. Тепер ще більш логічно буде очікувати повноцінну презентацію самого пристрою вже в рамках Galaxy Unpacked. В минулому випуску ми з вами говорили про те, що з Intel пішов їхній головний директор, і на його місце поставили одразу двох інших людей. І от вони на одній технологічній конференції, розповідаючи аудиторії, які Intel класні, топові, і як їхній новий техпроцес 18A зараз порве усіх навколо, і Це все окей, нічого незвичайного. А потім вони вирішили, раптом та неочікувано, почати розповідати про те, наскільки ноутбуки з Qualcomm погані, і от що там відсоток повернення чи не 100% взагалі. З усією повагою до Intel, але закидати отаке, навіть якщо це правда, це не зовсім правильно в серйозному колі серйозних компаній. На що вже представники Qualcomm відповіли, що так, наш процесор поки не ідеальний, і ми отримуємо в середньому 4 з 5 балів у відгуках, проте кількість повернень не більше, ніж в середньому по ринку. Крім цього, вже зараз починають ходити чутки, що наразі Qualcomm працюють не тільки над дешевшим варіантом оцього процесору Snapdragon X Elite чи X+, крім цього, працюючи над наступним флагманським варіантом для ноутбуків, і гіпотетичний Snapdragon X Elite 2 тестується у версії для ПК з рідинним охолодженням. І цей процесор має якимось чином конкурувати з десктопним рішенням Intel та AMD. І тут мені є що сказати. Я тільки обома руками за Qualcomm та ARM загалом в ноутбуках. Ще пару років почекати, вінду допиляють, все дороблять і все буде добре. Всі ці взагалі історії ARM в ноутбуках нарешті призвели до того, що ноутбуки дійсно можна назвати автономними. Проте, навіщо Qualcomm в ПК, я не зовсім розумію, принаймні поки що. Ну бо так чи інакше, професійний софт поки що на ARM не адаптований, ігри я взагалі промовчу, і навіщо він тоді в ПК, я не знаю. Два варіанти, які мені здаються доцільними, це моноблоки та на кшталт All-in-One, де, як правило, дійсно стоїть доволі простеньке залізо, через те, що особливо там не поставиш систему охолодження, а от ARM там почував би себе просто чудово. Другий варіант – це міні-ПК на кшталт NUC, ну або на кшталт Mac Mini. Як би там не було, а отакі міні-ПК випускали, випускають і будуть випускати, а це означає, що у людей є попит на такі маленькі компактні рішення. Але все ж будемо чекати офіційні презентації, де, може, мені зможуть пояснити, для чого воно треба. На CES 2025 вже більш ніж офіційно будуть показані відеокарти від Nvidia 50-ї серії, і вони вже ну просто максимально позливались в мережу. По-перше, в офіційному магазині Zotac в пошукових фільтрах з'явились усі відеокарти 50-ї серії, і крім цього, фільтр по пам'яті GDDR. Таким чином, фактично підтверджено, що RTX 5090 матиме аж 32 ГБ пам'яті GDDR7. Крім цього, на одному з сайтів європейських продавців з'явились готові збірки від Acer з 5090 та 5080. Ціна першого 4700 євро, другого 3500 євро. Так як в усьому іншому збірки аналогічні, виходить, що 5090 буде на 1200 євро дорожчою у порівнянні з 5080. І поки в мережі кричать про те, яка це велика різниця, треба нагадати два факти. Перший, що 4090, що 5090 – це відеокарти для ентузіастів, а не для пересічного геймера. По-друге, на старті 40-ї серії офіційна різниця між ними складала 620 євро, але реальна ситуація була інакшою через скажений попит та обмежену пропозицію на відеокарти загалом.
Наразі ж відомо, що 5090 матиме 512-бітну шину пам'яті, пропускну здатність 1792 ГБ за секунду та потужність в 600 Вт. Якщо говорити про інші відеокарти, то 5070 отримає 12 ГБ пам'яті, 5060 Ti 16 ГБ, а от 5060 буде все так само 8 ГБ, принаймні поки що. Адже не виключається, що в майбутньому при появі відповідних чіпів Nvidia може зробити 10 або 12 ГБ на 5060, бо інтелівські відеокарти наразі виглядають значно привабливішими в цьому питанні. В будь-якому випадку чекаємо на 6 січня, коли Nvidia проведе свою презентацію на CES 2025. А ще в мене є для вас декілька цікавих новин про AI. По-перше, Meta офіційно заявили про запровадження AI-функцій для створення контенту в Instagram. Зокрема, в наведеному прикладі показані можливості змінити свій одяг, фонове середовище, додавати прикраси чи взагалі змінити повністю свій вигляд на якусь намальовану ляльку. Звісно ж, на цих прикладах усе виглядає чудово та бездоганно, проте не факт, що так це буде працювати на релізі, бо Sora он також трохи відрізняється від презентації. По-друге, комерційна OpenAI хоче викупити некомерційну OpenAI. Звучить дивно, але я зараз поясню. В 2015 році було створено некомерційну організацію OpenAI, тобто заробляти гроші ця компанія не мала права. В 2018 році Альтман зробив комерційну OpenAI, яка вже мала робити платні продукти, залучати інвестиції і так далі. Проте підпорядковувались вони все одно раді своєї некомерційної організації. Тепер же, за повідомленням New York Times, Альтман хоче виплатити некомерційній організації мільярди доларів за те, щоб вони передали повний контроль над комерційною компанією саме комерційній її частині. Все через те, що якщо вони не змінять структуру управління, то нещодавно отримані 6 мільярдів інвестицій перетворяться на борг. І я просто боюсь уявити, що почне робити Альтман, коли з нього знімуть усі обмеження в керуванні і прийнятті рішень. В Сполучених Штатах є таке поняття, як чартерні школи. Це школи, які працюють незалежно від загальної програми освіти США, проте вони отримують державне фінансування і звітують все ж перед державою. І от в одній з таких чартерних шкіл Аризони навчальна програма буде повністю викладатись за допомогою ШАІ. Подібний експеримент вже був зроблений у повністю приватній школі в Техасі, проте тепер це виходить на рівень державно фінансованих установ. Суть програми полягає в тому, що всі академічні заняття займатимуть усього 2 години на день. Інший же час вони займатимуться семінарами з життєвих навичок, які включатимуть в себе заняття з критичного мислення, креативного вирішення проблем, фінансової грамотності, публічних виступів, постановки цілей та підприємництва. І я чекаю на ваші коментарі під відео на цю тему. Як ви вважаєте, чи правильний це підхід спростити викладання базових уроків і більше займатися отакими життєвими навичками? Ну а що загалом ви думаєте про новини, також пишіть коментарі, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.